Добрий день, мене звати Сергій Самойленко, я менеджер компанії Enza Zaden. Ми зараз знаходимося на полях господарства «Транспорт Товар» на Чернігівщині. Зараз я знаходжуся біля гряди з салатом типу Лолло Росса, який називається Туска. Цей салат має широке вікно збирання, стійкість до крайових опіків та до стрілкування. Цей салат має насичений колір на краю листа і зелений всередині. І от маємо такий вигляд, перехід із зеленого у червоний. Завдяки цьому плавному переходу в кольорі він дуже добре виглядає в сумішах. Також за цю властивість його полюбляють ресторатори. Фермерам подобається цей салат за досить високу масу, це 600-800 грам. А зараз я вам продемонструю внутрішню структуру розетки Туска.